Вітаю на головній інфлюенс-події року Blogger Awards від Influence Company. Це не просто подія, а майданчик, де голос блогерів впливає на бізнес, культуру, благодійність та гумор. Ви дивитесь події, з вами я, Віолета Тюрменко. Тож сьогодні на червоній доріжці ми дізнаємось, хто насправді топ один, хто став обличчям дві тисячі двадцять п'ятого року, чи контент дійсно змінює та за ким стоїть соціальний бекграунд. Ходімо дізнаватись. Тетяна Совіцька, організаторка заходу. Тетяно, як не вас запитати, хто такий інфлюєнсер у дві тисячі двадцять п'ятому році? Адже ви створюєте події з дві тисячі вісімнадцятого. Що змінилось?
Доброго дня. Що змінилося? Світ змінився, епоха змінилася. Раніше блогер – це була людина, яку, про яку ніхто не знав. Зараз інфлюенсери на чолі з відомими зірками, медіазірками, і це більше, ніж телебачення, направду. Тому що якщо треба якийсь збір або щось поширити, або запустити в тренди, ми це робимо буквально за один вечір. Тому сьогодні інфлюенсери в ногу з часом, ми відкриваємо нову історію, нову епоху, де блогер – це вже повноцінна професія сьогодення.
А як обирались номінації цих блогерів? Тому що ми могли як глядачі обирати, але перед цим також, скоріш за все, був якийсь відбір.
<laughs> Ну, скоріше так, у нас, дивіться, кожного року, після того, як закінчиться наша премія, у нас на сайті залишається Google форма, і в Google формі може кожна людина вписати а, бажаючу або блогера, або номінацію, або експерта, будь-кого. І вже потім ми повноцінна, повноцінна команда, ми відслідковуємо, обираємо, генеруємо, дивимося, хто це, що це, для чого це, для того, щоб потім зрозуміти, хто яка номінація в наша класна, за яку найбільше голосів було людей, і потім вже народним прозорим голосуванням ми обираємо переможця.
А чи голосували ви за когось? Можливо, у вас є свої фаворити?
Ні, на жаль, ні за кого не голосувала, або, можливо, на, на щастя, я знімаю з себе таку маленьку відповідальність, тому що потім можуть казати, ой, нагородила друзів, ой, нагородила своїх, а ой ще. Ні, у мене немає. Тут е, є всі люди, яких я знаю, всі знають мене, і я даю, навпаки, активній аудиторії проявитися глядачам. Премія Blogger Awards відкрита!
Русалочка, блогерка, інфлюєнсерка зараз поруч з нами. Як налаштованість, як настрій?
Позитивно, як, знаєте, бойовий настрой в мене такий. Вигра- Виігрувати, короче, забирати победу, все з'їсти. Нормально.
Супер, за кого сьогодні голосували?
Ой, я голосувала за багато кого. За Скажену голосувала, за Тараса голосувала, за Олега голосувала. За себе не проголосувала. Сподіваюсь, хтось з них проголосував.
А в якій би номінації ви хотіли б бути, навіть якщо в ній немає вас зараз, можливо, на майбутнє?
Якщо чесно, я перший раз в номінації, і мені приємно просто, що я там є, що мене от побачили, замітили, поставили, люди голосували за мене, теж кидали мені там скріни, і мені це приємно. Зараз я в номінації «Прорив року», але це дійсно, ну, прорив року, тому що в мене знесли вже п'яту сторінку, я прям з нуля набрала все це, тому для мене це приємно.
А яка зараз кількість підписників у вас в Інстаграмі? Скільки було, скільки зносили?
Ой, зносили пів ляма, триста тисяч зносили. І так, напевно, сторінок п'ять в інсті, сторінок десять в Тіктоці. А наразі в Інстаграмі от за рік набрала п'ятсот тисяч, але це органічно, без гівів, без нічого. Тобто я сама своїми, так сказати, силами, нервами.
Клас, а в чому ви прорив року? В чому ваш особистий прорив?
Ну, мені здається, що за цей рік в мене така пізнаваємость була прям вау. Тобто я багато стрімила, в мене там кожен стрім був по двісті, по триста тисяч переглядів, прям кожен день отак люди дивились, а прирост великий. Я вважаю, що це такі, знаєте, прям як вспишка я появилась, знаєте, тобто не повільно якось зростала, от просто як вогонь, так пшх, отак.
Дуже вам дякуємо, перемоги вам сьогодні.
Дякую.
Всім привіт, я Клавдій Петрович, алкоблогер з Тіктоку, виконавець прикольних пісень про бухлішко і та людина, яка піднімає настрій українцям.
А чи голосували ви ко- за когось сьогодні? Адже ви не в номінації, можливо, за когось голосували.
А, дивіться, я щойно прийшов, це для мене вперший досвід. Я зараз якраз буду вивчати номінантів, зараз якраз буду дивитися, хто буде представлений, і обов'язково за когось проголосую.
А чи хотіли б ви ом- опинитись в номінації, можливо?
А, ну, дивіться, для мене, знову ж таки, це перший досвід такого а, публічного виходу як блогера. Я думаю, що наступного року я хотів би стати народним блогером, тобто тією людиною, яку люблять реально не просто в інтернеті, а люблять люди за його позитив. Я думаю, так і буде, але наступного року.
А для вас це досвід вперше. Як вам взагалі атмосфера, як захід?
Ми щойно сюди потрапили, тому я ще не можу сказати, бо я ще а, не дістався до бару. От зараз я схожу, гляну, що там на барі, і потім, да, і потім скажу, що настрій буде чудовий.
І настрій стане краще. Добре, тоді відпускаємо вас на бар. Дуже вам дякуємо.
Всього найкращого, дякую вам.
Дуже дякую.
Мене звати Галина, блогер, волонтерка і мама двох донечок та одного особливого прийомного хлопчика.
В якій номінації ви сьогодні?
На жаль, ні в якій, але в наступному році я сподіваюся, що буду як, ну, хоча б інстамама, <laughs> тому що дев'яносто відсотків свого часу я приділяю дітям, це транслюю в своєму блозі, також показую нашого особливого хлопчика, він сьогодні теж з нами, але зараз в машині сидить.
Що найважче у вашому блозі з дітками, можливо, чи все ж таки якась інша сторона? Дітки хочуть зніматися, чи а, ви все ж таки їх трошечки іноді за кадром змушуєте?
Ні, я не змушую діток зніматися. Габріела, розкажи, ти як, щаслива, що ти знімаєшся?
Да, тому що я, типу, коли знімаюсь, я, типу, стараюсь, я, типу, я, типу, завжди, коли знімаюсь, я стараюсь, щоб було якнайкраще.
А ну-ка, давай трошечки сюди, супер. Клас! А твоя сестричка, як звати сестричку?
Кароліна.
Кароліна, привіт! Як в тебе сьогодні справи?
Нормально.
Що ти сьогодні тут робиш? Ти спостерігаєш за мамою, за сестричкою?
Скажи, я маленький блогер, да?
Да.
В них Ютуб є, і вони в Ютубі е, теж ведуть свої блоги.
А, клас! За кого ви вболіваєте сьогодні? Чи за когось голосували?
Я хотіла би, щоб виграв Мічковський, а Олег, але я не бачила чомусь поки що його в номінації. Також я дуже рада, що у нас волонтери всі отримали статуетки. Для мене це було надважливо, тому що ми завдяки волонтерам, можна сказати, тримаємось на плаву. Ну, тому що держава теж багато робить, і наші люди, вони неймовірні. І те, що донатять теж, це, це дуже, це надважливо. Ось і наш Гнат іде.
А, це абсолютно правда. І ще таке запитання, чому саме ця тема стала головною в блозі? Чому саме материнство?
Ну, в мене, в принципі, блог почався з того, що я завагітніла і потім народила Габрієлку і вирішила, що все ж таки це буде е, такий е, мій блог. А перед цим у нас з'явився Гнат. Гнат, ходи сюди. Гнат, ходи сюди. Ходи, ходи, ходи. Ось, з'явився Гнатик, це особливий наш хлопчик. В нього синдром Дауна, але це рідний брат чоловіка. Ходи до мене. Ось, це рідний брат чоловіка, в них мама померла від раку, і ми його взяли до себе під опіку, і так він з нами вже чотирнадцять років живе. Тому я, чому так само волонтерів я сьогодні позначила? Тому що я рахую, це святі люди, це люди ті, які віддали душу, і це світлі люди.
А, дуже вам дякуємо. Ви неймовірна жінка, і у вас неймовірна сім'я. Бажаємо вам бути номінованим в наступному році, а ми рухаємось далі.
Мене звати Міла Кузнєцова, я plus size блогер, тіктокер, дівчина з найбільшим бюстом в Україні, офіційно рекорд України. Також я plus size модель і просто гарна людина.
А ви неймовірна. В якій би ви номінації хотіли бути сьогодні? За кого вболіваєте?
Я вболіваю за русалку.
Тому що я plus size дівчина, і а, я підтримую таких дівчат. Мені подобаються plus size дівчата, які, знаєте, себе реалізують в житті, які кажуть, що я прекрасна, зі своїми там а, лишніми пару кілограмами. Я обожнюю таких дівчат, які самостверджуються, які люблять життя, які люблять свої кілограми і які там не худнуть до сорока. <laughs>
Е, Добре, дуже дякую. А в якій би хотіли ви номінації бути? Ви сьогодні не номінована, але, можливо, є до чого ви хочете прагнути. Яка номінація вам би по душі найбільше?
Мені подобається топовий блогер України. По-моєму, сама крута номінація, але у нас так багато крутих блогерів в Україні, що, напевне, про мене десь трішки забули.
А, але, незважаючи на це, у вас дуже вірусні ролики, і у вас вони залітають. Як вам це вдається, незважаючи на таку велику конкуренцію?
<laughs> Тому що, знаєте, у нас в Україні дуже мало plus size дівчат, які такі самовиражаються і не приховують свої форми, не одягають такі мішки, а такі гарні, такі з гарним настроєм і, і настроєм, і знімають такі класні ролики. І людям це подобається. Людям подобається, знаєте, такі незвичайні, нестандартні. Знаєте, зараз дуже багато таких пластикових дівчат, і вони всі однакові. А коли з'являється ось така, така пишечка, яка така, знаєте, весела, а, така, а, така драйвова, то людям цікаво дивитися, і вони дивляться.
Саме на драйві, на емоціях будується ваш контент.
Так, так, я обожнюю себе, обожнюю свої форми, обожнюю всіх українок, тому що у нас дівчата найкращі в світі.
Дуже вам дякуємо, бо за щирість і люблять. Ми вас відпускаємо і рухаємось далі. А пані Христина в нашому об'єктиві, вітаю.
Вітаю.
Як ваша налаштованість сьогодні? Як настрій?
Е, настрій топчик, е, е, просто вогонь. <laughs>
А сьогодні в нас неймовірна подія, блогерська, ваш топ три блогерів.
Ой, ой-ой-ой.
топ п'ять можна.
Це щоб мене ж не закидали потім яйцями. А, ну, давайте так. Люблю Машуковського. Буся-муся просто.
Так.
А, люблю, ну що, боже, закидають яйцями. <laughs> Окей.
Ну просто, можливо, кого ви дивитесь, можливо, це ваші друзі.
Да, да, да. Да, да, вот тут теж проблемка. <laughs> Що це мої друзі. А, добре. А, а люблю, а, значить, русалочку люблю. А, малого його люблю. <laughs> Просто офігенний.
Так.
А, три, прям три, три треба, да?
А можна, можна тільки Машуковського?
Ні, ні, да, да, давайте два. <laughs> Сторгувались.
Добре, залишаємо. А в- чи вважаєте ви себе також блогером?
А вже так однозначно, тому що е, телевізійна професія то само собою, але хочеться бути, як то кажуть, в струї, е, е, динамічною і абсолютно актуальною для теперішніх часів. Тому так, я вже м-м-м, блогер.
А що цікавіше, блогер чи все ж таки щось телевізійне?
А, е, цікавіше ем, і те, і інше. Воно не має бути окремо. Е, насправді це просто сучасність, яка е, зараз робить, до речі, публічну людину доступніше до е, там, підписників, глядачів, тому що телек дуже відмежовував, він не давав можливості спілкуватися. А я виходжу в стрімчик, і народ такий: а, Крістіна, що їла, чим пукала, е, чим грала, що слухала, все, все, що завгодно. І реально вони живуть, е, е, от відчувають наше життя. І від цього дуже близькість формується така класна, душевна, тепла, офігенна, вайбова дуже. Це, до речі, просто інший рівень. Зараз через інтернет народ реально стає ближче, до речі, один до одного.
Саме це такий більш трушний контент, він більше залітає.
Абсолютно, абсолютно. Прям жиза рулить завжди.
Тоді ми вас відпускаємо знімати такі трушні ролики, а ми рухаємось далі.
А так що, може, якийсь там е, жизовий танець?
Ваш, да, ваше виконання?
Е, да, да, не, давайте з вами.
Разом?
З вами. А хто?
Давайте, які?
Я можу потримати мікрофончик, у мене є досвід.
<laughs> Я також?
<laughs> А, робимо Даміан Гр...
Грррр.
Гре.
<laughs> Давайте, три.
А ось хто все шарить.
Три, два.
А хто у нас Г робить, а хто НГ?
А, я тільки знаю.
О, разом, да, поперли.
Давайте разом. <laughs> Йдемо.
Дам'ян Г, онке, Г, онке, нке, юху!
Онке? Грррр. <laughs> Супер, дуже вам дякую.
Клас! Клас, дякую, дякую.
Мої вітання. Мене звати Дар'я Мос. Я експерт та викладач з постановки голосу, дикції і проявленості особистості.
Яка ваша місія сьогодні на цьому заході?
Місія дуже проста – розповісти людям, наскільки важливе звучання голосу, мовлення для комунікації з іншими людьми. В тому числі і зі своєю аудиторією в соцмережах, тому що сьогодні тут зібралися інфлюенсери, блогери з великою аудиторією.
А я правильно розумію, що ви допомагаєте все ж таки блогерам, ви е, також блогерка, але і допомагаєте розвивати їхній внутрішній голос і постановку, яка так важлива.
Ви потрапили саме в ціль, тому що я допомагаю як і блогерам, інфлюенсерам, так і бізнесменам, будь-кому, хто хоче звучати впевнено, красиво, стильно, як на камеру, так і перед будь-якою аудиторією наживо або не наживо.
А чому це так важливо?
Ви можете помітити, що навіть в соцмережах, гортаючи стрічку, вам набагато більше можуть подобатися блогери, які звучать цікаво і зрозуміло хоча б.
Дуже-дуже вам дякуємо, а ми будемо рухатися далі.
Поїхали.
Доброго дня, мене звати Тетяна, я власниця перепелиної ферми. Моя ферма е, чотирнадцять років вже в Україні, але з початком війни стало дуже складно, тому що багато клієнтів наших поїхало. І я з початком війни стала блогером. І це для мене несподіванка. Ці- ці- Цей захід для мене вперше.
Ви неймовірна, я впевнена, що ваш контент відкликається, але сьогодні ми на Blogger Awards. Як вам взагалі захід і за кого вболіваєте? Можливо, за когось навіть голосували?
Я дуже люблю Гілуку Альону. Я з- раді неї сьогодні прийшла. Це відьмочка моя улюблена, Алена Глюка. Я раді неї сьогодні прийшла.
Чи бачите ви, можливо, наступного року в себе в якійсь номінації? Можливо, інфлюєнсер, підприємець?
Я би хотіла виступати наступного року е, фермер України. От я- якщо буде така номінація, фермер України. Наступ... Цього року не було такої номінації.
Ми вам дуже дякуємо, бажаємо, щоб премія «Блогер року» і підприємець і фермер року була в наступному році ваша. Дякуємо!
Дуже дякую.
Блогери – це не лише яскраві образи та перегляди. Це люди, які формують громадську думку, впливають на ваше сприйняття, формують контент та світогляд. Дякуємо, що були з нами на Blogger Awards. Ви дивились події. Ще побачимось!